Я Симоненко Лілія, учениця 8 класу. Багато часу приділяю виконанням домашньому завданню. У школі маю можливість користуватися комп'ютером, але вдома не маю, тому що проживаю в багатодітній сім'ї і можливість купити комп'ютер мама не має, тому що виховує нас чотирьох. Більше хочеться користуватися комп'ютером і вдома. Ми прагнемо перемогти в цьому проєкті "Відкритий світ".
Найбільше я полюбляю працювати в віртуальній лабораторії, готувати презентації на різні теми. Але для цього насамперед потрібний доступ до великої кількості інформації. Необхідно мати доступ до інтернету, комп'ютер, мультимедійну дошку, програмне забезпечення. Тому ми дуже хочемо це мати, щоб йти в ногу з часом. Цим і пояснюється дуже велике бажання прийняти участь в конкурсі "Відкритий світ" та перемогти.
Багато книжок — це класно. Але з комп'ютером ми дізнаємось цю ж саму інформацію та швидше і більше.
Я Пересунько Галина Вікторівна, вчитель української мови і літератури Підлісненського навчально-виховного комплексу. Працюю в кабінеті, обладнаному комп'ютерами, над проблемою підвищення грамотності учнів шляхом інноваційних технологій. На уроках української мови і літератури використовую електронні конструктори уроку, посібники хрестоматії, аудіокниги. Маю презентації до кожного уроку, але не маю можливості використовувати їх, так як немає мультимедійного проектора, мультимедійної дошки і персонального комп'ютера. Адже комп'ютери, які наявні в кабінеті, учні можуть ними користуватися лише в групах, тому що вони не відповідають кількості учнів у класі. Тому ми прагнемо прийняти участь у проєкті "Відкритий світ" і прагнемо перемоги.
Розвивати таланти і обдарованість – покликання будь-якого вчителя. На жаль, у сільській місцевості обмежений доступ до освітніх ресурсів. З розвитком сучасних ІТ-технологій школа зробила великий крок вперед щодо доступності учнів до навчальних ресурсів світу. Участь у проєкті "Відкритий світ" допоможе нашим талановитим дітям і обдарованим нашої школи отримати якісну повноцінну освіту.